У дитячій міській клінічній лікарні триває реконструкція приймального відділення, хірургії, анестезіології та інтенсивної терапії. Робітники вже демонтували старе оздоблення. Наразі працюють над внутрішніми роботами та прибирають будівельне сміття.
Плитка, штукатурка, шпаклівка, ну, всі роботи, які на даний час тут проводяться комплексом, все ми виконуємо. Закінчимо якнайшвидше, роботи проводимо якісно, працюємо кожного дня, майже без вихідних, в сроки вкладемося.
У цій лікарні надають допомогу дитячому населенню від 0 до 18 років. Після завершення робіт зможуть розширити спектр послуг, що дасть змогу робити діагностику маленьким пацієнтам на місці, без транспортування у відділення.
Ремонт капітальний. Ми надзвичайно раді, що нарешті цей ремонт розпочався і чекаємо закінчення цього ремонту. Всі тут масштабні роботи проводяться, як ви бачите, це заміна комунікацій, це будуть великі світлоглядові кабінети, палата інтенсивної терапії для надання невідкладної допомоги дітям. А також буде великий діагностичний блок, де ми зможемо зробити діткам КТ, обстеження рентгенографічне цифрове, також можливе буде проведення ультразвукового дослідження і забір лабораторних аналізів.
Відділення анестезіології та інтенсивної терапії розміщене на шостому поверсі основної будівлі лікарні. Тут приймають дітей міста та області, які перебувають в кризовому стані. Торік тут надали допомогу понад 1400 пацієнтам.
Працюють лікарі з найтяжчими дітьми, які можуть бути, тому що це діти дійсно поступають в критичному стані, вони потребують інтенсивної терапії, знеболення, анестезіологічної підтримки. Звичайно, що цей ремонт – це наша мрія. Ми хочемо, щоб все те, що ми придбали, обладнання, всі наші умови комфортного перебування наших пацієнтів і такого сучасного надання медичної допомоги були на рівні не тільки України, а й на міжнародному рівні.
Відповідаю за плитку, малярні роботи. На нашому об'єкті всі роботи проводяться в термін.
Капітальний ремонт цих приміщень виконувався в 2000-х роках. Потім проводилися лише косметичні. Замовник робіт – управління капітального будівництва міста.
Я особисто слідкую за динамікою робіт по дитячій лікарні, і не тільки по дитячій, але сьогодні ми в дитячій лікарні. На 70% роботи зроблені. Раз в тиждень я проходжу з планьоркою, дивимося по встановці обладнання, по підготовці всіх робіт. І сьогодні роботи йдуть відповідно до того графіка, який підписаний у контракті про виконання цього договору.
Загальна вартість ремонтних робіт, що мають виконуватися в цих відділеннях лікарні, становить близько 200 мільйонів гривень. Завершити ремонт підрядники мають до кінця 2024 року.